Час пік, переповнений автобус, тиснява неймовірна. На середній площадці чується: «Викиньте з автобуса цю падлу!» Я не падла, я контролер. Як казала моя мама, найкраща справа для рук – рахувати гроші. О, нормалізує тиск, знімає нервовий стрес, покращує зір, апетит, гардероб, настрій і сон. А ще голова не болить. Алло, поліція? Так, поліція. Сусід знову напився, дружину свою б'є. Ай, ну і що? Та він з сокирою за нею бігає і загрожує вбити. Ну і що? Він кричить, що всі менти козли смердючі. Ем, зрозумів, виїжджаємо. Життя в будинку йшло спокійно, поки дружина не помітила, що наша сусідка миє під'їзд моїми трусами. Ой. Альпініст упав у провалля. Товариш кричить йому: «Василю, ти живий? Живий! Руки цілі? Цілі! Ноги цілі? Цілі! То піднімайся! Не можу! Я ще лечу!» Шукаю чоловіка з квартирою для дуже серйозних стосунків. А машину я вже маю від попереднього чоловіка. Батько телефонує сусідові. «Слухай, Колян, а ти зробив за сина домашку з математики?» «Ха-ха, так, зробив. А дай списати». Два куми крадуть виноград з виноградників. Кум питає кума: «А ти що з виноградом будеш робити?» «Ха-ха, я відвезу своїй прекрасній дружині. Вона мене нагодує варениками, налє горілочки, і ми проведемо прекрасну ніч. А вранці вона зробить з нього прекрасне домашнє вино. А ти що зробиш?» Другий кум відповідає: е, то я хотів на базарі продати, але походу теж твоїй дружині відвезу. Ой. На Росії сидять двоє ув'язнених. Один іншого питає: «А тебе за що посадили?» «Ах, та я створив комікс, де написав, що Путін дебіл». «А і за якою статтею? Хуліганство чи екстремізм?» «Та ні, за статтею розголошення державної таємниці».